Добрий день, мої любі друзі! З вами я, Тетяна Невмержицька, це мій канал, і я вас запрошую до мене в гості. Любі мої друзі, сьогодні я вам дещо розповім і покажу щось таке дуже-дуже цікаве, чим я захоплена в даний час. Бачите, який в мене є кулончик. Це я його наділа, він не дуже підходить на цю кофточку, але ж я його наділа спеціально, щоб вам показати. Цей кулончик мені подарувала моя донька, коли я до неї приїжджала ще в кінці літа. І вона мені його подарувала. Він був так красиво упакований, і він мені дуже-дуже сподобався. Він такий золотого кольору, і цей кленовий листочок. Дивіться, цей кленовий листочок. Він мені так сподобався, що я вам не можу просто передати. І моя донька каже, що це настоящий кленовий листочок, але він зроблений якоюсь технікою, <laughs> такою магічною технікою, що він став отакий, перетворився в кулончик. Але це настоящий листочок. Ви знаєте, мене так це зацікавило. І бачите, яка різниця, яка жінка в 50 років каже, що їй вже нічого не цікавить, що вона вже нічого, та що там мені вже. Любі мої друзі, не нервуйте мене, <laughs> не робіть мені нерви. <laughs> Не можу цього чути. І я дуже-дуже, дорогі мої друзі, зацікавилася оцим ділом. Я знайшла, я вам нічого не буду казати такого, тому що це дуже просто взяти і по готовому знайти, і потім закинути його. Якщо вас насправді зацікавило це, ви все знайдете самі. Тому що, любі мої друзі, за що ми платимо, ми те цінуємо. Розумієте? Тобто, платити можна по-різному. Цей кулончик мені подарували, але ж все інше я знайшла сама. Я знайшла оцю техніку, як робити з листочків і навіть з пір'їнок <laughs> робити можна отакі прикраси. І я вже була намірена купляти оцей апарат. На мою думку, мені не дуже підходить, бо треба мати таке приміщення, яке провітрюється. Добре, якщо у вас є якась веранда, якийсь балкон, може він застеклений, щоб можна навіть і взимку там робити, бо там треба використовувати деякі речі, які можуть вплинути якось на здоров'я. Але ж здоров'я нам треба берегти. Або розбиратися добре в хімії та фізиці. Розумієте, любі мої друзі? Здоров'я я хочу берегти, але ж хімія і фізика Я не дуже в цьому розбираюся, але ж можна і розібратися і в цьому. І робити вдома. Але ж я вже бачила, як воно робиться, і краще його вдома не робити. Це, на мою думку, так. І я почала шукати інші альтернативи, як із листочків живих зробити прикраси, які можуть служити людям, які ми можемо носити. Розумієте, влітку, дуже добре влітку, коли є сонце, коли є оця весна, знаєте, життя розцвітає. І оці прикраси, я гадаю, вони для цього. Але ж оцю, я думаю, що можна носити коли завгодно. Але ті, що роблю я, гадаю, що вони для літа, для весни, бо вони саме живі. Любі мої друзі, я вам зараз трошки їх покажу. Я знайшла інший метод, як сохраняти листочки. І в мене є отакий набір різних листочків. Вони всі живі, я їх назбирала в наших садах. Цей метод, він вже інший. І дивіться, я вам так скажу. Оцей листочок, бачите, це не клен, а він, може, схожий на клен, але ж це він інший. Не знаю, як він називається. Дивіться, він оброблений спеціальним раствором, висушений. І дивіться, що я роблю. Ось він отут. Зараз я поставлю. І дивіться, що в мене виходить, що він, який був, такий і є. Який був, такий і є. Уявіть собі літнє плаття з широким вирізом, і є у вас отака прикраса. Любі мої друзі, в мене тут є ще отакі листочки, вони трошки такі товстенькі. І вони теж оброблені, але ж для них треба якийсь раствор, оцей, що я роблю, не дуже підходить. Але ж дивіться. Бачите? Але ж ми його не будемо так робити. Це я вам хочу показати, що вони оброблені і нічого, і навіть коли я його жмакаю, він який був, такий і є. Розумієте? І, наприклад, з цього листочка ми можемо зробити якусь брошку або якусь заколочку на волосся. В кого довге волосся, можна зробити щось.
Що вам ще показати? Є отакі маленькі, от така веточка, я ще не знаю, що б я з неї зробила, але ж гадаю, що можна зробити якусь заколку. Ззаді, наприклад, в кого волосся є, і отака заколочка буде. Дуже багато задумок, дуже багато. Є ще один метод, який робить так, що є листочок, і в ньому є оця м'якоть, як скажемо. І одним методом ми знаходимо тут, як скажемо, скелетик. Скелетик, скелетирование називається. Але ж і цей метод, він не підходить багато до всіх листочків. Для деяких так, в мене я багато їх скелетірувала, і в мене вийшов тільки один, і навіть я вже не знаю, де він. Може, десь він затерявся. Але ж оце наполовину скелетірований. І якщо в нас буде отака подвісочка, наприклад, із такого, як його показати? Ну, отак, то це теж буде дуже-дуже непогано. Але ж, бачите, навіть чути було якийсь скрежет, але ж нічого з ним немає. Але ж я вам повторюю, це я вам показую, жмакаю, щоб ви подивилися, що з ним нічого не трапляється. Але ж нащо нам його жмакати? <laughs> Це я для того, щоб ви знали, що вони такі. Любі мої друзі, і оце моя перша робота. Оцей листочок я вже зробила. Я на нього прикріпила таке колечко, вставила шнуровку, і в мене отака прикраса. Любі мої друзі, от так. Але ж тут мені треба ще поробити.